Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Зміна принципу подачі тепла і гарячої води в багатоквартирні будинки. Або, якщо простою мовою говорити, то нарахування ще однієї квитанції на суму там від 300 до 1000 гривень кожного місяця людям, які проживають в таких будинках. Зовсім нової квитанції, зовсім нового нарахування. Дуже багато від вас почало поступати запитів по цьому питанню, що це таке, що це нове вводиться, чи чули ви щось про таке. Спеціально для вас дізнався інформацію, повиписував все. Перечитав, до речі, це законопроект номер 14067, по тому, щоб всі такі багатоквартирні великі будинки повстановлювати так звані ІТП. Що таке ІТП? Індивідуальний тепловий пункт. В загальному це система, яка має допомагати людям, які проживають в таких будинках, дуже сильно економити, тому що їхні платіжки дуже і дуже великі, досягають там космічних сум, да, і люди платять дуже багато за комуналку. Зі встановленням цього ІТП, якщо все правильно зроблено, то люди можуть економити там навіть до 40% взимку за комунальні послуги, за тепло і гарячу воду. Звучить непогано, да? І в загальному це має розвантажити систему. Тобто, давайте я простими словами зараз максимально поясню, що таке це ІТП, що він робить, чому люди мають його встановити. Тому що якщо законопроект прийметься, то це буде обов'язково, кожен такий будинок повинен буде його встановити. І хто за це заплатить? Чому ця квитанція ляже на людей, якщо в результаті це мають робити зовсім інші організації? Тож, оцей індивідуальний тепловий пункт, це ставиться такий комплекс, да, там в підвалі, який розподіляє енергію, рахує її, там передає. Тобто, коли заходить вам гаряча вода, і от коли бувають такі періоди, що люди відкривають вікна, бо в домівках жарко. Да? От, наприклад, зимою палять-палять, тоді потепління на дворі, і в домівках цей період жарко. От в цей період цей індивідуальний тепловий пункт не бере цього тепла з мережі і, виходить, не рахує людям. Коли він не бере, то відповідно і не рахує вам за платіжку. Таким чином вам платіжка зменшується. Коли холодно, то він там бере більше, да? Відкриває кран на повну. Коли цей, то регулює температуру у вашому будинку. Якщо ви всі там, хто проживає в будинку, любите поменше температуру, прийшли, виставили менше, і відразу від цього платіжки стали легшими.
Звучить круто. Плюс те тепло, яке зараз витрачається десь по дорозі, дівається, от йдеш, ти там асфальт парує, да? Ти ж знаєш, що під низом там труба, яка десь там чи прориває, чи погано заізольовано, те тепло тікає, асфальт парує, і в результаті хто платить за це тепло? Кінцеві споживачі, люди, да, до яких воно не дійшло, але вони за нього платять. Тобто індивідуальний цей тепловий пункт має забрати всі ці нюанси. Но тепер питання, ну, крута штука, да, яка б мала працювати на благо, але питання, хто його буде ставити, тому що вартість однієї такої штукенції, одного такого індивідуального теплового пункту від 300 до 700 тисяч гривень. Немала сума, да? Наразі його мають встановлювати, зараз я навіть виписав, Теплокомуненерго. Но Теплокомуненерго сказали, ну це так по законопроекту, його має встановлювати Теплокомуненерго, але вони сказали, що в них немає таких ресурсів на встановлення таких штук, і вони його можуть закласти в, наприклад, вартість постачання теплової енергії. Оце є доставка за квитанція за доставку газу, а це буде, ну, вже є квитанція за доставку теплової енергії. І от вартість доставки вони можуть включити ще вартість оцього індивідуального теплового пункту. Тобто, якщо, наприклад, в дев'ятиповерхівці в одному під'їзду, да, така дев'ятиповерхівочка, в одному під'їзду там 108 квартир, то це приблизно по 4600 на кожну квартиру. 4600 або відразу, ну так як це відразу перенесеться на людей, то так не дозволено, то вони розіб'ють, наприклад, на рік. І таким чином це буде там 356 гривень щомісяця, да? Плюс-мінус. Якщо поверхів менше, квартир менше, то відповідно ціна дорожча. І там вже може бути по 500, по 600, по 700 гривень на місяць. Тому, дивіться, окупаємось, да? За скільки така штука себе окупає. По розрахункам експертів, це не я рахував, це експерти, які розраховують це тепло, все інше. Окупність 9 поверхів – це 3-5 років, в залежності від стану будинку, стану тепломереж, всього іншого. 2-4 поверхи – 15-30 років. Но в цьому законопроекті вказано, що враховувати цілесообразність, тобто чи варто його туди встановлювати взагалі, тому що коли отакий великий, новенький, утеплений будинок, да, то ще плюс встановлення цього індивідуального теплового пункту, та й в загальному воно має дати непоганий результат. От, наприклад, давайте я на простих доступних таких цих розповім. От у нас є будинок, да, він утеплений, все. І Якщо встановити туди індивідуальний тепловий пункт і подали б опалення з 15 жовтня, от зараз листопад, от сьогодні було дуже тепло. Тобто те опалення можна фактично виключити, і в будинку температура майже не зміниться. То цей індивідуальний тепловий пункт зменшив би це опалення там майже до нуля. І ви б, відповідно, за це не платили б, тому що воно б не використовувалось. Да? Дописую далі всередині, бо вже розрядилась батарейка і не дало можливості записати зразу, докінчити думку. Дивіться, якщо це, наприклад, будинок, да, старий будинок, чи якась хрущовка, де на стиках рука влазить, да, в шов, де вікна побиті в під'їздах, а під'їзди також опалюються і також за рахунок тих людей, які там проживають, да? Де вікна не щільно закриваються в самих будинках. Ну, коротше, скільки б той ІТП, да, індивідуальний тепловий пункт, не включав, не додавав потужності, там все рівно тепло не буде і буде гнати температуру і будуть опалювати повітря, це зрозуміло. Тому тут треба завжди дивитись на доцільність встановлення такого приладу. Тому що дійсно є будинки, які, тобто окупність такого приладу 3-5 років, це плата ваша за спожите, да, тепло, ну, за транспортування. Але вже перші ж платіжки, які ви будете отримувати, будуть набагато менші, тобто воно виходити буде там майже в нуль. Ви платите більше за цей сам прилад, але набагато менше за спожите тепло. І таким чином платите стільки саме, а через декілька років, коли ви перестаєте, там через рік, да, коли там виплатили цей прилад, там, чи через два, ви просто вже платите менші платіжки. Тому варто дійсно враховувати усі нюанси самого будинку і доцільності використання такої штукенції. Ну, в загальному, якщо приймуть законопроект, то будуть ставити кругом скрізь і всім по мірі такого. Почали спочатку вулиці і до кінця. Да? Ну, звісно, це не буде робитися в опалювальний період, тому, скоріш за все, це вже з наступного року. Можливо, і буде робитись в опалювальний період, але це треба на деякий час залишити будинки без тепла. І він ще законопроект не прийнятий, тому ждемо, щоб його прийняли. В цьому законопроекті, крім цього ІТП, ще також багато чого описані про альтернативні джерела енергії, типу теплові насоси, сонячні електростанції, все інше, щоб держава максимально сприяла розвитку цього всього. Тобто для того, щоб при будь-яких умовах українці залишались в теплі, в затишку, вдома і не переживали, що завтра може бути дуже і дуже холодно, і що робити в такій ситуації, да, як готуватися, тому що підготуватись до неї дуже важко. Зрозуміло, що це все лише питання грошей, але лишніх їх зараз нема ні в кого точно. А якщо є, їх з радістю можна потратити на наші Збройні Сили України. Тож, отака от ситуація з цими тепловими пунктами. Ті, хто задавав питання, надіюсь, ви побачили відповідь. І якщо ще є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарях, з радістю відповім. З найближчий час продовжу рубрику народних відповідей. Це канал, окремий канал, де я даю вам відповіді на ті чи інші запитання в такій швидкій формі. Да, чисто одне питання, відповідь, одне питання, або група питань по одній тематиці і відповідь на них. Тому працюємо і далі, розбираємося. Думаю, що можна всьому розібратись, було б бажання. До нових зустрічей на Народній Думці, дорогі мої глядачі.